Друзі, привіт! Сьогодні 18 квітня, з вами Валерій Клочок. Епопея з ухваленням допомоги Україні в Сполучених Штатах Америки триває. Сьогодні з'явилась нова інформація, яка збентежила багатьох українців про те, що окремі республіканці прагнуть завалити цей законопроект, вносячи туди правки. Відтак, мовляв, це буде серйозною перепоною для його неухвалення, і ми не отримаємо грошей від США. Це, друзі, не так. Зараз поясню чому. Тому прошу вас, аби це заспокійливе зараз побачили і почули якомога більше ваших друзів і знайомих, які, власне, переймаються цим питанням. Просто коментуйте, ставте вподобайки і поширюйте це відео усім, щоб його бачили більше ваших друзів. І так, по-перше, які ж правки і хто вносить до законопроекту, який вчора був оприлюднений Майком Джонсоном на сайті Палати представників? По-перше, це дуже відома вже в Україні Марджорі Тейлор Грін, вже, мабуть, всі вивчили її прізвище, соратниця Трампа, яка пропонує наступні безглузді ідеї. Будь-який член Палати представників, на її переконання, який проголосує за цей законопроект про допомогу Україні, повинен вступити в Збройні Сили України. Ну, я думаю, пояснювати безглуздість цієї правки направду не потрібно. Друге. Україна повинна закрити всі свої біолабораторії і надати усі дані про такі дослідження уряду США. В іншому разі не отримає фінансування. Ну, я хочу здаватися притомним, звісно, але я вимушений вам це зачитувати, тому що, ну, це не я писав цю маячню, це написала конгресвумен, республіканка у Сполучених Штатах Америки, яка працює в законодавчому органі. Там такі також є. Третє. Інші поправки вимагають звіту, який би довів, що християнські церкви в Україні здатні працювати без втручання уряду. Також, мабуть, коментувати не можу, тому що й не буду, тому що це складно. І четверте, до прикладу, те із правок, яких вона вносить, жодні кошти не можуть бути використані або витрачені доти, доки уряд України не проведе вільні та справедливі вибори. Так, республіканці раніше заявляли про те, що Україна повинна провести вибори, ми вже це неодноразово дискутували. Зараз вони цю риторику прибрали, ніхто на цьому не наполягає, але Тейлор Грін вирішила підняти знову це питання. Ми всі розуміємо, поки не припиниться війна, поки не буде обстрілів в Україні, ні про які вибори мова в принципі не може йти, і навіть в Білому домі ніхто це питання не підіймає. Вона також внесла правки і до законопроекту, який стосується допомоги Ізраїлю. Серед демократів навіть є противники надання допомоги Ізраїлю, і не всі будуть голосувати за це. Я більш ніж переконаний, так само і не всі будуть республіканці голосувати за допомогу Україні. Зокрема, вона пропонує, що гроші, які мають передати Ізраїлю, це сума 26 мільярдів доларів, Потрібно направити на розвиток космічної лазерної технології на кордоні США з Мексикою. Мабуть, щоб там знищувати всіх мігрантів, які потрапляють до Сполучених Штатів Америки. Ну, це так дуже привабливо в лапках вписується у загальну виборчу кампанію Дональда Трампа і республіканців, які також перебираються і до Сенату, і до Палати представників. І навряд чи це буде підтримано республіканцями самими і вже не підтримується, тому що у республіканському Fox News сьогодні вийшла колонка з дуже відвертим і влучним заголовком: Марджорі Тейлор Грін – ідіотка. Вона намагається зруйнувати республіканську партію. Чому вона себе, власне, так поводить? У мене є єдине пояснення, тому що минулих вихідних, коли Майк Джонсон, спікер Палати представників, який сьогодні став вже ледь не національним героєм в Україні, зараз розповім, чому саме, тому дивіться до кінця, проводив зустріч із Дональдом Трампом в його резиденції, де вони обговорювали саме цей компромісний законопроект, а як бачите, вже не один, а цілих чотири, який може бути проголосований. За підсумками цієї зустрічі Дональд Трамп разом з Майком Джонсоном провели брифінг і сказали, що треба голосувати. Подробиці ви, в принципі, знаєте, але під час цього виступу Дональд Трамп сказав на адресу Марджорі Тейлор Грін, що досить цькувати Майка Джонсона, він класний хлопець, гарно працює на своїй посаді, і я вірю, що ви його любите так само, як і мене. Вона відразу написала пост з цього приводу в мережі X і сказала, що Трампа вона справді любить і поважає, а от Майка Джонсона ні. І якщо в наступному скликанні Конгресу він знову буде претендувати на посаду спікера Палати представників, вона ніколи в житті його не підтримає. Але я тепер маю сумнів, що вона сама туди потрапить через таку риторику, тому що навіть республіканці, як бачите, вони вже почали її хейтити і називати відверто ідіоткою. Але не одна вона така серед республіканців. Є ще й інша, це Вікторія Спарц, українка за етнічним походженням. Вона взагалі пропонує відмовитися від допомоги українським біженцям і сьогодні отримала на горіхи в українських медіа і в соціальних мережах дуже багато. Але їй начхати на таку риторику в Україні, незважаючи на те, що дійсно вона має відношення до України, втім навіть і в Україні є ті, кого ми називаємо ждунами, і ждуть руський мір. Тому не треба дивуватися, що серед республіканців є ті, хто, наприклад, не підтримує допомогу Україні. Є такі і будуть. Але чому я так переконливо говорю про те, що це, в принципі, не має ніякої загрози для нас на сьогоднішній день? Сьогодні у Конгресі відбувається слухання в комітетах різних законодавчих ініціатив, в тому числі і допомоги Україні, Ізраїлю і Тайваню. Ну і, звісно, що стосується четвертого законопроекту, який є одним з визначальних голосування всіх цих трьох пакетів допомоги різним регіонам у світі.
Це так звані слухання в конгресах комітетські, які аналогічні слуханням у парламенті в Україні. І от саме там, на цих слуханнях, розглядаються правки, про які я щойно сказав. І вони або включаються, або не включаються, але попередньо з'ясовують те, чи є голоси для результативного голосування цих законопроєктів. Якщо голоси є, то правки просто-напросто відкидають, і їх взагалі не будуть включати навіть до тексту законопроекту. Але навіть якщо включать, то їх потрібно ще проголосувати і підтримати. І це якраз і визначає те, що шанси ухвалення цих ідіотських правок, про які зараз я вам щойно говорив, буквально нульові. Звісно, відсоток є певний, але він не настільки великий. Ви самі бачите, як вправно ховаються правки в будь-якому парламенті, в тому числі в українському, якщо їх не підтримує більшість. А більшість сьогодні підтримує запропоновані вже підготовлені тексти законопроєктів, тому що вони погоджені і з Дональдом Трампом, і з Білим домом, з Джозефом Байденом. Бо вчора Джозеф Байден відразу після публікації цих текстів законопроєктів виступив із заявою, що він готовий буде підписати відразу, як тільки Конгрес їх проголосує. Звісно, нижня палата, палата представників, потім верхня і потім він. Я не думаю, що це займе багато часу. Сьогодні вже сформована більшість із республіканців і демократів, які готові за них голосувати. Але, звісно, знаходяться ті супротивники, крайні праві трампісти, які ображені на Дональда Трампа, тому що він їх публічно принизив. І вони будуть займати таку риторику. Ніякого відношення до зміни текстів законопроєктів ці правки на даному етапі не мають. І я маю великий сумнів, що їх включать, тому що поряд із цими комітетськими слуханнями щодо розгляду цих трьох законопроєктів проходить ще одне цікаве слухання, яке стосується експорту скрапленого американського газу. Яким боком ви скажете газ до цієї всієї історії? Я вже вам про це розповідав. Справа в тому, що в цьому році Джозеф Байден одноосібно ухвалив рішення обмежити видачу ліцензій експортерам скрапленого природного газу, які працюють в Сполучених Штатах Америки. Це, звісно, для нас неприваблива історія, так само, як для республіканців. От і це питання стало предметом торгу. Я не виключаю, що Джозеф Байден йшов навіть на це свого часу свідомо. Для того, щоб ці документи були проголосовані. І там однозначно вирішиться питання про те, щоб обмежити Джозефа Байдена у праві накладати вето або не видавати ліцензії на експорт американського скрапленого газу. І таких питань для торгів дуже багато. А сьогодні це питання також розглядається в комітетах Конгресу. О 10 годині за вашингтонським часом розглядалося питання щодо допомоги Україні, Ізраїлю і Тайваню, а ще раніше якраз питання, що стосується газу.
І, друзі, найголовніше, мабуть, у цій всій історії, до всього мого сказано, це сьогоднішня чергова позиція спікера Палати представників Майка Джонсона, з якого ми слова не могли витягти, коли дуже хотіли, щоб він сказав, ну коли ж врешті-решт буде проголосовано саме ці документи, які передбачають допомогу Україні, Ізраїлю і Тайваню. Сьогодні він чергове провів брифінг, на якому сказав, не буду переповідати весь, там дуже багато було цікавого, чого сказано, що в нього сьогодні історична місія, він є спікером війни, і він повинен поставити це питання на голосування, незважаючи на те, що його хочуть зняти. Він не егоїст, він не тримається за посаду, він готовий жертвувати цією посадою, тому що він не може допустити, щоб Путін продовжив свій похід по Європі. Ви лише вдумайтесь в цю високу і круту фразу, направду так і є. Бо Джонсон розуміє, що його з посади ніхто не зніме. В нього є підтримка від Дональда Трампа, від президента чинного Сполучених Штатів Америки, і від республіканців, і демократів загалом. Його ніхто з посади не зніме. Так, Марджорі Тейлор Грін може поставити резолюцію на голосування, але навряд чи знайдуться голоси за його відставку. Я навіть більш ніж переконаний, що цього не станеться, тому що в іншому випадку, якби у нього були б сумніви, то він би не зустрічався б ні з Джозефом Байденом, ні з Дональдом Трампом і не почувався б так вільно. Насамкінець додам ключову фразу. Він сказав: я краще відправлю до України набої, ніж воювати до України свого сина, який в цьому році вирішив вступити на навчання у військову академію у США. Ну, я думаю, це більш ніж красномовно. Тому, друзі, ще раз вас прошу, підписуйтесь, лайкайте, коментуйте, поширюйте це відео друзям. Більше українців мають знати реальний стан справ у США. Я, як і раніше, кілька місяців тому вам розповідав, що в мене нема сумнівів у голосуванні цієї допомоги, і зараз вам про це саме говорю. І залишаюсь непохитним на цій позиції до суботи. Звісно, в суботу побачимо результати голосування. Ще може все статися, безумовно. Але все ж таки, <laughs> я думаю, що все буде добре, я переконаний у цьому. Тому підписуйтесь, лайкайте, коментуйте, поширюйте відео друзям. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь, все буде Україна.